Багатьох здивували заяви Трампа на, генасам... на полях Генасамблеї О О Н. Ну, всі заяви Трампа здивували багатьох. Але ми ж будемо виокремлювати ті, що стосуються України, де він говорив, що самотужки може Україна повернути захоплені території, навіть піти далі. Росію назвав паперовим тигром, цим роздратував діячів Кремля, там е, відбулася істерика в деяких осіб. Це нам не цікаво. Але що було в цих словах? Трамп може міняти думку кілька разів на день. Трамп може діаметрально протилежно висловлюватися вісім разів на добу, умовно кажучи. Але, власне, що читати між рядками тут? Розуміння, що саме Україну варто підтримувати як країну, яка героїчно бореться проти загарбання, або ж такий елегантний спосіб вигадав Трамп чи то його оточення, вибачте за сленг, відверто злитися з перемовного треку, або, як писали деякі блогери, що Трамп викинув просто білий прапор як перемовник. Адже Трамп розуміє, що жодним чином його ці погрози в Truth Social не впливають на Росію, а вводити якісь реально серйозні санкції, оці вторинні мита, не, не рахуючи Індії, відверто адміністрація Трампа боїться. Тож таким чином Трамп реально викинув білий, трап, білий прапор як посередник і дав сигнал світові, що, мовляв, Україна і так сильна, тож США тут нічого робити, пішли ми займатися своїм. Як трактувати ці його слова?
Ну, дивіться, я би сказав, що загалом, звісно, можуть нас ці заяви Трампа дивувати, і, в принципі, так чи інакше, е, ну, неочікувані, грубо кажучи, ці заяви, да. Але мені здається, що не треба насправді, так, знаєте, супер детально очікувати, що от за цими заявами, принаймні зараз або так швидко, щось буде слідувати. Тобто, на моє переконання, це більше ситуативно хороший настрій в Трампа. Можливо, йому хтось там не встиг нашептати нічого поганого про Зеленського, про Україну саме ось на полях там Генеральної асамблеї, і, в принципі, він ну, пробує дивитися на війну іншими очима. Але мені здається, що дійсно тут головне, абсолютно погоджуюсь із тим, що ви сказали, головне – це дії, це санкції проти Росії, це е, підтримка України. Да? І підтримка України не на словах, не на, е, на красивих фото з Володимиром Зеленським, а насамперед у військовій допомозі. Е, так, вона може там, вона може бути передана за, за кошти європейців, може бути передана в кредит, може бути як в класичному вигляді допомога. Тобто тут дуже багато опцій, але принципово рішення все одно зводиться зараз до Трампа. І, на жаль, можна сказати, що Конгрес міг би бути теж більш активним в цьому плані, ем, але цього не трапляється. Отже, коли ми говоримо про цьогорічні заяви на генас-, ну, на цьогорічні Генасамблеї, то я би сказав, що я поки до них ставлюся з таким обережним оптимізмом. Навряд чи можна говорити, що це якийсь дійсно поворот у Трампа, да? Тобто, ну, я просто так коротко скажу, що коли от в певних регіонах, особливо в зовнішній політиці Сполучених Штатів, коли відбувається так званий певний поворот, то це супроводжується збільшенням двостороннього безпекового співробітництва, це супроводжується збільшенням двосторонніх економічних ініціатив. Ну, тобто, якби тут і треба дивитися за кроками, а не за словами. Але, звісно, це цікава, цікава заява, але, ну, скажімо так, у мене є велике побоювання, що насправді ця заява може зіграти з нами злий жарт. Тобто, якщо цю заяву в Києві, зокрема українська влада, сприйме як певний сигнал для розслаблення і подумає, що фух, нарешті ми, значить, Трампа переманили на нашу сторону, тепер можна трошки видихнути, значить, не так переживати за е, комунікацію зі Сполученими Штатами і таке інше. Тобто, якщо це на нас подіє таким чином, то це один з найгірших сценаріїв. Чому? Тому що в наступному році проміжні вибори, якщо, грубо кажучи, нинішній стан справ дотягнеться до там, кінця цього року, початку наступного, то є ризик, що в наступному році, коли може бути нова необхідність, умовно, знову ж таки, якщо не буде ніяких змістовних переговорів зараз, то може бути така ситуація, що на початку року, наприклад, адміністрація Сполучених Штатів і, е, певною мірою, і, і Конгрес, то вони скажуть, ну, ви знаєте, у нас тут проміжні вибори, тобто, в принципі, що таке проміжні вибори? Це вибори до всієї Палати представників, і на третину оновлюється теж верхня палата, Сенат. Тобто, грубо кажучи, тоді говорити про допомогу для України через рішення в Конгресі буде дуже важко. Трамп навряд чи буде в змозі так легко розкидатися словами і потенційно долучатися до, наприклад, зустрічі між, між лідерами України і Росії.
І, ну, тобто, це свідчить про те, що якби от те, що у політичній науці називається вікно можливостей, воно насправді дуже сильно закривається або прикривається вже от одразу після цієї Генеральної асамблеї. Тобто, грубо кажучи, Трамп намагається цими заявами його знову привідкрити, але е, за цим немає тих дій, які би свідчили про те, що дійсно це вікно може протриматися достатньо довго. Тому, знову ж таки, за певних обставин, на мою думку, такого роду заяви можуть з нами зіграти навіть більше як злий жарт і таку, я би сказав, ну, поставити нас насправді навіть у можливу пастку.
Ну, тим часом Дональд Трамп знову щось сказав ротом, я би так називав ці новини. Під час перемовин з президентом Туреччини Ердоганом Трамп сказав, що Путін повинен зупинитися. Моя матір любить говорити в таких випадках таку дуже примітивну народну приказку «Знаємо без попа, що в неділю свято». Інші заяви президента США Трампа зроблені там же. Я хотів би, щоб Туреччина перестала купувати російську нафту, доки Р Ф продовжує агресію проти України. Ти хотів би, ти хотів би, ти хотів би. Що США робить для того, щоб зупиняти цю війну, крім байденівських там окремих пакетів і окремих санкцій? Та нічого, крім е, мит на Індію, які на неї зовсім не вплинули. Ердоган жорстка людина, сказав Трамп, він має власну думку. Зазвичай мені не подобаються люди з власною думкою. Он чого ти на Зеленського кричав. Боже, яка жалюгідність. Я дуже розчарований Путіним, Росія втратила мільйони на бомби та ракети. Та до стобіса тобі ті мільйони. Мова йде про людське життя, яке знищується в Україні. Вони практично не досягли жодних успіхів на землі. Ердоган міг би мати великий вплив на Україну, якщо захотів би, але зараз він вважає за краще бути нейтральним. Ти міг би мати найбільший вплив до України, якби захотів, але ти вважаєш бути нейтральним, бо ти нікчемний боягуз. Це суб'єктивна думка для всіх глядачів і для представників, скажімо так, профільних органів та комісій, які дивляться нас. Подивимося щодо Казахстану як перемовного майданчику. Нагадаємо, що Жомарт Касим Токаєв сказав, що не бачить себе, як, власне, Трамп цитував Ердогана, посередником у російсько-українській війні, але залюбки, ну, залюбки це я так трошки перебільшую, але надасть Казахстан, скажімо так, як майданчик для потенційних перемовин. Звісно ж, чому б і ні, адже тут і вашим, і нашим. Тим часом очільник Пентагону Піт Гегсет скликав сотні високопоставлених військових на термінову зустріч. Про це, зокрема, пише The Washington Post. Генерали та адмірали США зберуться наступного тижня на базі морської піхоти у Вірджинії. Причини зустрічі не розкриваються навіть самим учасникам. Отака таємниченість. Очікується присутність командирів із зон конфліктів та старших військових керівників з Європи, Близького Сходу і Азіатсько-Тихоокеанського регіону.